Якщо ви хочете виростити на дачі рослина під назвою актинідія, посадка і догляд за ним досить легко здійсненні. Дізнатися всі подробиці про це екзотичному рослині ми зможемо нижче. Актинідія-що це за рослина? Початок і середина осені-час, коли плоди актинідії можна збирати, найчастіше вони дозрівають у вересні. Актинідія є порівняно невибагливим, легко вирощуваним, не схильним до захворювань деревом. Завдяки цьому вона може рости навіть не в дуже сприятливих умовах. Хоча до цих пір актинідія мало відома в більш холодних кліматичних зонах, вона є дуже цінним садовим рослиною. Вона не тільки додасть прикраси вашому саду своїми звивистими стеблами, але і принесе урожай смачних плодів. Найбільш поширеним видом є актинідія делікатесна ківі, що отримується з китайського рослини. Спочатку її називали китайським агрусом. Ще на самому початку століття її завезли в Нову Зеландію, де він всім припав до смаку, і його вирішили назвати на честь національної птиці ківі. На жаль, всі культурні сорти ківі не мають морозостійкості і замерзають при 1-0. Найбільш морозостійкий сорт Дженні, який може витримати мороз до 1,5 с, але його плоди дуже дрібні і позбавлені смаку. Морозостійкі сорти актинідія аргута і коломікта витримують температуру від 2,30 до 35. Вони розглядаються як декоративні елементи саду, ідеально підходять для облицювання парканів, стін, пергол і альтанок внаслідок їх досить швидкого зростання. Вони також мають смачні плоди, але в набагато меншій кількості їх ківі менше середньої виноградини. У плодових садах сорт актинідії аргута, також відома як міні-ківі або ківі харді, вважається найкращим. Він має відносно великі і надзвичайно смачні ягоди. Для того, щоб зробити фрукти та лоза, потрібен тривалий вегетаційний період, близько 150 днів без заморозків. Доросла рослина може приносити від 10 до 20 ягід. За цей час витка рослина може вирости до 30-50 метрів заввишки в звичному кліматі. У більш прохолодних зонах воно досягає до 4-8 метрів у висоту. Молоді рослини мають коричневі пагони, які зміняться на сірі з віком. Великі яйцеподібні зелені листя восени стають жовтими і опадають незабаром після цього. Сорти, яким підходить помірний клімат, Енева американський сорт, найраніший, любить багато сонячного світла. Дозрівання різних видів відбувається на самому початку осені. Ягоди мають округлу форму і середні розміри близько 4 см в довжину. Недоспелі плоди даного сорту мають червонувато-коричневі кольори, вони заворожують своїм смаком, так як надзвичайно солодкі і ароматні. Якщо рослина отримує достатньо води, то його плоди дозрівають набагато швидше, вони стають досить м'якими і падають. Це дуже плідний сорт, він починає плодоносити на третій або четвертий рік після висадки.
Для нього не страшний мороз до 3,0. З цим сортом актинідії не потрібно якогось особливого догляду, головне кожної весни, коли повністю зійде весь сніг, подрихлять землю біля рослини, таким чином вона насититься достатньою кількістю повітря. Ісеї дводольний самозапильний сорт. Винайшли його в Японії, ягоди дозрівають всередині осені. Плоди мають солодкуватий смак, вони середньої величини і довгастої форми, близько 3 см в довжину. Перевагою Ісеї є те, що вона починає плодоносити в перший же рік. Рослина нормально себе почуває при морозі до 2,5, даний сорт має висоту всього 3 метри, тому він підійде для невеликих садів. При догляді за рослиною стежте за його правильним поливом, як тільки земля біля рослини стане сухою, потрібно відразу ж поливати. Спекотну погоду це потрібно робити дуже часто, можна навіть кілька разів на день. Джумбо відомий італійський сорт, він має великі довгасті і трохи подовжені плоди, приблизно 6 см. Забарвлення ягід може бути як жовтою, так і зеленою. Найбільшою ягода може важити до 3,0 г. Фрукт смачний і солодкий, без яскраво вираженого аромату, але стійкий. Ягоди дозрівають всередині осені. Сорт, який дає плоди на третій або четвертий рік після посадки. Він виростає до 8 метрів у висоту і витримує холоду до 2,8. З дуже важливим фактором у догляді за рослиною залишається підгодівля, її проводять на самому початку літа. Для цього потрібно розвести одну частину коров'яку з 10 води і цим розчином ретельно полити рослину. Кенсерет сорт з Нової Зеландії. Він є різновидом актинідії, аргути і меланеюдра. Великі плоди до 4 см завдовжки і 3 см в діаметрі, міцні і смачні ягоди. Хоч і без характерного аромату, вони мають пурпурно-червоний відтінок на повному сонці і зелені. Коли вони знаходяться в тіні, вони дозрівають всередині осені. Стиглі ягоди не надмірно м'які, що робить їх придатними для транспортування, чи не бояться морозу до 2,5 с. Рослина має рости не на відкритій галявині, адже воно дуже не любить прямих сонячних променів. При догляді за ним потрібно враховувати цей факт. Поливайте його якомога частіше, щоб ґрунт завжди залишався зволоженим. Коківо японський самозапильний сорт. Ягоди мають лимонний аромат, плоди маленькі, але міцні. Дозрівання відбувається всередині осені. Коли ви доглядаєте за рослиною, постарайтеся ретельно проводити обрізання. Прибравши всі зайві і сухі гілки, поможете актинідії вирости сильніше і принести більше плодів. Пурпурна садова знаменитий український сорт, винайдений шляхом схрещування актинідій аргута і пурпурової, смачні і соковиті плоди тривалої форми і середніх розмірів 3 5 см в довжину і 2-5 см в діаметрі, ягоди пурпурно-червоні. Плодоносить на третій-четвертий рік після посадки. Дозрівання відбувається всередині осені. Не боїться морозів до 25 с. Удобрюйте і поливайте даний сорт, так як він схрещений в Україні, то любить достатню кількість води, обробляйте рослини від шкідників, доно почне цвісти. Роб сорт, який винайдений в Польщі, він був схрещений в роговому. Досить смачні ягоди середнього розміру, близько 3 см в довжину, плоди мають зелений колір і дорівають у вересні. Дуже плідний сорт, він починає плодоносити на третій або четвертий рік після висадки, не боїться морозу до 30. Кожної весни необхідно зміцнювати коріння цієї рослини, для цього зробіть навколо стовбура рослини невелику купу з який німецький дводольний сорт. Чоловічі види є хорошими запилювачами для всіх сортів винограду тара, жіночі особини дуже плідні, плоди смачні і мають середні розміри, близько 4 см вздовжки. Ягоди зміцнити стовбур від всередині осені, але вони не випадають, вони зазвичай зелені, іноді може розвинутися темно-коричневий наліт, коріння від несподіваних весняних заморозків, відтіки від дуже красивий і плідоносних промит сорт, який перетиносить його над початку літа, коли рослина повністю затвердіє, то воно заперетинує морозилення і холод титинокарп'ядовічний. Плодоносить 40 градусів нижче нотягорю. Найпопулярніші сорти по ніжному тисніли гліма Адам декоративний дали 40 та підкайкою джанулити і мусить чи велику шкортити його подряпати або покусати листя, і може тому краще закріпити це здасно обрізати. Позбавляйте рослину в перші три плодів кишки дуже має красиву строкату листя, привабливі чоловічі квітки, він хороший запилювач для всіх сортів актинідії. Коломікта Сімоновський дводольний сорт, який має польське походження, має надзвичайної краси листя і соковиті плоди, дуже плідний, він плодоносить вже на четвертий або п'ятий рік після висадки. Сентябська плідний український сорт з привабливою строкатою листям. У третій або четвертий рік він починає плодоносити, ягоди можна збирати в кінці літа і мають приємний аромат і ніжний медовий смак. Актинідій краще розмножувати стебловими живцями, які відщеплені всередині літа. Вони повинні бути вирощені в спеціальному контейнері протягом 1-2 років для забезпечення хорошого вкорінення перед посадкою на постійне місце в сад. Посадка рослини в домашніх умовах. Як висадити актинідію? Якщо ви вибираєте дводольні сорти, необхідно посадити і чоловічі, і жіночі види в безпосередній близькості один від одного.
не більше 3-5 метрів. Під час висадки великої кількості актинідій досить підсадити один чоловічий вид на кожні 7 жіночих. Це можуть бути зразки різних сортів, але вони обов'язково повинні належати до одного виду. Чоловічі види повинні рівномірно розподілити серед жіночих і пам'ятайте, їх цвітіння повинно відбуватися приблизно в один період, наприклад, аргута цвіте на рубежі травня і червня, невеликими 1 дасм в діаметрі, білими квітками. Період цвітіння коломіктастарц припадає на 7-14 днів раніше, його квіти трохи дрібніші і мають слабкий лимонний запах. Якщо у вас недостатньо місця в саду, то краще поставити обидва види в один отвір, або, альтернативно, виберіть гермафродитні сорти, але цей метод не завжди виправдовується. Час посадки, коли садити актинідію, однозначної відповіді немає, адже вони можуть запилитися з весни осені. Чоловічі квітки мають більше десятка гроновидних суцвіть і добре розвинені тичинки з пилком, яка залишається родючою протягом 5 днів. Жіночі квітки можуть бути індивідуальні або в групах по 2 або 3. У них добре розвинена маточка, яка оточена безплідними тичинками. Вони можуть запилюватися до 10 днів, кількість і розміри ягід залежать від якості запилення. Дуже важливо, що і жіночі, і чоловічі квітки зацвітають одночасно. Вони в основному запилюються бджолами, в рідкісних випадках вітром. На жаль, квіти актинідії не дуже привабливі, тому для забезпечення хорошого запилення потрібно багато комах. При відсутності комах спробуйте ручне запилення. Виберіть тільки що відкритою чоловічий квітка і піднесіть його на 1-2 секунди до чиї особини. Пилку однієї чоловічої квітки достатньо для запилення близько 10 жіночих квіток. Коли краще садити актинідію восени або навесні? Посадка восени – найбільш оптимальний варіант. Актинідії в цілому дуже чутливий вид, зокрема, вони набагато краще ростуть в теплій, сонячної, захищеної від поривів вітру місцевості. Потрібно уникати їх довгого перебування на морозі, вони чутливі до несподіваних весняних заморозків. Якщо є стіни або паркан, то вони виділяють деяку кількість тепла і таким чином збільшує шанси виживання взимку ніжних рослин. Як восени садити актинідію? Усі актинідії найбільш вразливі протягом перших 3-4 років після посадки. Тому в цей період слід звернути особливу увагу на забезпечення належного захисту від холоду, наприклад, розміщення мульчі навколо основи рослини. Вирощування саджанців у поліетиленових тунелях не рекомендується, оскільки такі рослини, як правило, Починають свій вегетаційний період раніше, що робить їх більш чутливими до кінця сезону заморозків. Як правильно вибрати місце посадки? Актинідії добре ростуть на різних ґрунтах, хоча вони вважають за краще ґрунту, багаті органічними речовинами. Земля повинна бути добре дренована, зволожена, але не заболочена і мати кислотність 5-6-5. Так як актинідії є рослинами з неглибокими корінням, слід уникати надмірного розпушування ґрунту, коли відбувається посадка. Рослина необхідно поставити на землю на тому ж рівні, на якому воно стояло для вирощування в горщику. В отвір насипте компосту або добре перепрілого гною. Актинідії потребують в великих обсягах води протягом усього вегетаційного періоду і особливо важливо регулярно поливати рослини в період інтенсивного росту або коли дуже жарко. При плануванні посадки своєї актинідії ви повинні пам'ятати, що великі річки і озера є природним резервуаром води. Саджанці також вимагають збалансованої підгодівлі макро- і мікропитательними речовинами. Починати підгодівлю потрібно на другий рік після висадки в ґрунт. Посипати потрібно ґрунт біля основи рослини на відстані близько 20-80 см від стовбура. Обрізка рослини. Найпростіша обрізка допомагає контролювати розвиток зайвих гілок, підвищує швидкість їх проростання і сприяє росту і розвитку плодів. Її необхідно виробляти навесні. Це забезпечує рух повітря через гілки і відкриває внутрішню частину куща для максимального проникнення світла, необхідного для оптимального росту смакукості плодів. Збирають ягоди восени і в зимовий період, у січні-лютому. До початку вегетаційного періоду потрібно обрізати гілки на 3-5 см вище верхньої частини опори. На другий рік виберіть пару сильних бічних стебел і розгалужуйте їх в сторони, прив'язуючи до дроту. Взимку підрізайте їх кінчики, залишаючи 8-12 відростків на кожній з них. Навесні ці бруньки будуть розвиватися і почнуть приносити свої плоди на наступний рік. Знову вони повинні бути обрізані по сторонах і сиснуті в серпні, щоб стимулювати утворення численних бутонів. Щороку влітку і взимку ви повинні видаляти всі бічні пагони, що ростуть від низу стовбура, і уникати їх посиленого зростання. Якщо актинідія використовується як декоративна рослина, її можна залишити рости без спеціального нагляду, періодично обрізаючи непотрібні гілки. Проте така рослина почне приносити свої плоди набагато пізніше, і вони будуть гіршої якості. Для того, щоб домогтися найкращого врожаю, ви повинні ретельно стежити за своєю актинідією і підрізати її вчасно, пам'ятаючи про те, що ягоди лягають на стебла, які утворюються по горизонталі за 2-3 роки. В аматорському вирощуванні найкраще, якщо рослина росте вздовж зволікань, натягнутих між стовпами на стіні або паркані.
Це займає 3-4 роки, але після цього вона буде рости і плодоносити навіть через 50 років. Що треба знати про плодах, актинідії зазвичай починають плодоносити на четвертий рік після посадки. Коли плоди незрілі, краще покласти їх в целофановий пакет і залишити на кілька днів при кімнатній температурі. Плоди актинідії дуже корисні, вони абсолютно позбавлені жиру, з низьким вмістом натрію і багаті вітамінами С і Е, калієм та іншими мікроелементами, включаючи цинк, а він є відмінним доповненням до здорової дієти. Плоди аргута містять близько 400 мг вітаміну С, якого в 4 рази більше, ніж в лимоні або апельсині. Спробуйте виростити актинідію у себе на дачі, і ви отримаєте не тільки красиве рослина, але і смачні і соковиті плоди, які ви зберете восени.